На першій галявині нас зустрічає Червона шапочка. Дивіться, скільки тут багато квітів різних. Є кульбаби, чорнобривці, маки, дзвіночки і ромашки. Вона хоче їх всі перерахувати. Давайте їй допоможемо. Спочатку порахуємо, скільки тут кульбаб. Рахуємо разом. Дві, правильно. Тепер рахуємо чорнобривці. Давайте разом. Один, два, три, чотири. Чотири чорнобривця. Тепер рахуємо маки. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять маків у нас. Осталися дзвіночки та ромашки. Ромашок у нас одна, а дзвіночків один, два, три. Молодці! Червона шапочка ваш, вам дякує за вашу допомогу.